Привіт, моя люба родино. Перш ніж ми перейдемо до сьогоднішнього послання, я хочу скористатися хвилинкою, щоб подякувати кожному з вас від щирого серця. Усім, хто дивиться, хто ставить лайки, хто залишає коментарі підтримки та хто поширює ці відео. Ви є причиною існування та зростання цієї спільноти. Ваша підтримка – це паливо, яке дозволяє мені продовжувати доносити ці слова, які, я молюся, торкнуться вашої душі. Щиро дякую вам. Тепер, якщо ви відчуваєте тягар, який не можете пояснити, якщо ви ведете битву, яку ніхто не може побачити, це послання для вас. Залишайтеся зі мною. Невидима війна та мовчазне тренування, чи відчували ви коли-небудь, що боретеся з чимось, чого не можете бачити? Ніби на вашій душі лежить тягар, який ніхто інший не може зрозуміти. Ви молитеся, ви сподіваєтеся, ви плачете, доки сльози не зникнуть. І все одно здається, що нічого не змінюється. Але слухайте уважно, бо небеса не сплять навколо вас. Цей тягар, який ви відчуваєте, це не прокляття, це поклик, цей невидимий тиск у вашому серці. Це небеса, які готують вас до того, що має прийти. Кожна жінка, обрана Богом, проходить через таємний вогонь очищення, перш ніж увійти до його божественної влади. Ви не караєтеся, вас готують. Мовчання – це, це не покидання, це настанова. Бог формує вас таємно для мети, яка приголомшить світ. Те, що здається затримкою, насправді є божественним задумом. Те, що здається крахом, насправді є народженням. Бо лише ті, хто пережив бурю, отримують впевненість дощу. Кожна сльоза, що впала таємно, була записана на небесах. Кожна молитва, яку ви прошепотіли у виснаженні, стала звуком вашого тренування. Ніщо не було даремно, жодної миті, жодного розбитого серця, жодної ночі, проведеної в роздумах, чи бачить вас Бог. Він бачить, Він ніколи не відводив погляду, і тягар, який ви відчуваєте зараз, не призначений для того, щоб розчавити вас. Він призначений для того, щоб виліпити вас, перетворити вас на посудину, яка може вмістити те, що він збирається вилити. Вас будують для сили, яку ваше минуле не могло вмістити. Вогонь, який намагався знищити вас, насправді відточував вашу чутливість до Святого Духа. Ось чому ви так глибоко все відчуваєте. Це не слабкість, це духовна усвідомленість. Це означає, що ваш дух пробуджений. Небеса навчають своїх воїнів лише в тиші, бо доля вимагає дисципліни, перш ніж вивільнити владу.
Тож, якщо це здається важким, це тому, що щось священне ось-ось зійде. Не чиніть опір, не поспішайте. Дозвольте цьому очистити вас. Ви не програєте. Вас помазують божественна кузня та внутрішнє поле битви. Кожна обрана жінка несе війну, яку ніхто інший не може бачити. Війну, яка відбувається не там, а глибоко всередині. Вона відбувається між жінкою, якою ви колись були, і воїном, якого небеса формують у вас. Між вашою плоттю, яка хоче здатися, і вашим духом, який відмовляється схилитися. Це така мовчазна битва, що ведеться за посмішкою, за «у мене все добре», за тишею, коли ви надто втомилися, щоб пояснити, що ламається всередині. Ви прокидаєтеся з палкою метою в грудях, але перш ніж ви можете доторкнутися до неї, щось невидиме відштовхує вас назад. Двері зачиняються. Люди не розуміють. Ті, за кого ви молилися, йдуть, і ви починаєте задаватися питанням, що я роблю не так? Але ти не робиш нічого поганого. Ти перебуваєш у зоні бойових дій своєї долі. Ворог не атакує те, що не є загрозою. Ти відчуваєш тиск, бо несеш обіцянку. Ти відчуваєш тягар, бо несеш вогонь. Опір – це доказ того, що небеса тебе позначили. Це невидима війна, де твоє серце розривається між тим здатися страху чи стояти твердо у вірі. Ти не борешся з людьми, ти борешся зі шаблонами, які хочуть тримати тебе малим. Сумніви, тривога, невпевненість. Вони шепочуть, це тебе недостатньо. Але послухай, ця брехня – відлуння пекельного страху твого пробудження. Бо щойно обрана жінка усвідомить, ким вона є насправді, жодна темна сила не зможе її стримати. Ти не крихкий, ти – божественна конструкція. Тебе загартовують, а не ламають. Поле бою може здаватися, що твоє життя руйнується, але насправді це твій дух піднімається над кожною фальшивою ідентичністю, яка намагалася його скувати. І в цьому полягає таємниця. Чим інтенсивніша битва, тим ближче ти до свого становлення. Бо перед короною завжди є розчавлення, перед откровенням завжди панує тиша. Самотність – це божественна ізоляція. Бог віддаляє вас від шуму, щоб ви могли почути його голос. Непорозуміння – це божественний захист. Він приховує вас від людей, які не можуть зрозуміти ваш наступний рівень. Тягар, який ви відчуваєте, це не покарання, це калібрування. Ви узгоджуєтеся з точною частотою вашого покликання, пробудження духовної зброї.
Десь глибоко в цій невидимій війні, саме тоді, коли ви думаєте, що досягли своєї межі, щось починає змінюватись. Атмосфера змінюється. Той самий вогонь, який намагався поглинути її, починає очищувати її. Бо в ту мить, коли обрана жінка вирішує, що не здасться, ворог починає згадувати, чому він боявся її з самого початку. Дари Святого Духа ніколи не мали лежати тихо на полиці, вони були викувані у вогні небесному як божественна зброя для земних війн. Коли Бог кличе жінку, Він не посилає її беззбройною. Він наділяє її силою, яку людське око не може виміряти, мудрість загострює її зір. Віра стає її щитом, розуміння стає її компасом у тумані. Зцілення тече крізь її руки, навіть коли її власне серце ще зцілюється. Пророцтво перетворює її голос на грім, який стрясає атмосферу. Це не випадкові благословення, це священні інструменти, технології з небес, призначені для того, щоб розвіяти темряву, куди б вона не йшла. І все ж більшість жінок Божих навіть не усвідомлюють, що вони несуть. Вони моляться про силу, не усвідомлюючи, що сила вже живе всередині них. Вони волають про допомогу, не усвідомлюючи, що небеса вже встановили божественну зброю в їхній дух. Найбільший страх ворога – це не ваш біль, це ваша совість. Бо коли ви усвідомлюєте, що ваш дар не декоративний, а операційний, кожна битва починає відчуватися інакше. Ви перестаєте бачити себе жертвою і починаєте позиціонувати себе як посудину. Ви перестаєте запитувати, чому я, і починаєте проголошувати «використай мене». Мудрість – це меч, який прорізає плутанину. Віра – це вогонь, який розтоплює неможливості. Розсудливість – це радар, який виявляє приховані пастки. Кожен дар був обраний спеціально для вашої подорожі, ідеально налаштований на той тип темряви, для розвіювання якого ви народилися. Але ось у чому секрет. Ці дари не реагують на талант. Вони реагують на капітуляцію. Святий Дух не вражається красномовством. Його приваблює доступність. Чим більше ви поступаєтеся, тим більше він наповнює. Активація в таємних місцях Святому Духу не потрібна сцена, щоб творити чудеса. Йому потрібне охоче серце. Він не чекає на увагу, титул чи визнання. Він рухається в невидимих куточках життя. Через руки, що служать без оплесків, через голоси, що моляться в тиші, через душі, що шепочуть у капітуляції. Ось я, Господи, Бачите, Дух Божий не вимірює велич видимістю. Він вимірює її доступністю. Найсвященніші зустрічі не завжди відбуваються в церквах. Іноді вони відбуваються на кухнях, наповнених сльозами, в машинах, де хтось вирішує пробачити, а не проклинати. У ранкові години, де віра шепоче голосніше за страх, він рухається через матерів, які заступаються за своїх дітей, навіть коли їхні власні серця розбиті. Через жінок, які обирають доброту, коли з ними погано поводяться. Через працівників, які несуть світло в місця, наповнені темрявою. Кожен прихований акт любові стає проповіддю. Кожна мовчазна молитва стає зброєю. Щоразу, коли ви обираєте мир замість паніки, небеса наближаються. Святий Дух не чекає досконалості. Він чекає дозволу. Він тече туди, куди його запрошують. Коли ваше серце каже «так», навіть якщо воно тремтить, небеса чують це як грім. Саме тоді чудеса починають розгортатися тонкими та прекрасними способами. Ви помітите, як атмосфера у вашому домі починає змінюватися, як мудрі слова зриваються з ваших вуст, а ви цього не усвідомлюєте. Це не збіг обставин, це партнерство і іноді найбільше диво. Це не гора, що рухається поза вами. Це трансформація, що відбувається всередині вас, зцілення, яке починається, коли ви прощаєте. Мир, який розквітає саме там, де колись жила тривога. Мужність, яка виникає, коли логіка каже вам здатися. Світ називає це буденністю. Небеса називають це святим, бо Святий Дух не приходить, щоб вразити, Він приходить, щоб перебувати. Ви не чекаєте на рух Бога, ви – рух Бога. Дух не просто відвідує вас, Він живе у вас. Мета в тиску ви коли-небудь замислювалися, чому все має бути так складно? Чому очікування? Чому сльози? Чому здається, що кожні двері, які повинні відчинитися, зачиняються в ту ж мить, коли ви наближаєтесь? Слухайте уважно. Небеса приховують свої найбільші уроки в найважчі періоди. Труднощі – це не доказ відсутності Бога. Це доказ вашої божественної підготовки. Опір – це підтвердження небес, що те, що ви несете, небезпечно для темряви. Ворог не витрачає енергію на атаку того, що не становить загрози. Чим сильніша війна, тим більша вага слави, яка ось-ось буде відкрита через вас. Коли життя здається нестерпним, коли все здається розвалитися одразу, це не хаос, це калібрування. Небеса налаштовують вас. Бог не намагається вас знищити. Він знімає те, що не може йти з вами у ваш наступний сезон. Дискомфорт, який ви відчуваєте, це розтягування вашого духу, тому що нові виміри вимагають нової сили. Тиск, з яким ви стикаєтесь, Це божественна рука скульптора, яка усуває страх, гордість і залежність від тимчасового. Вас формують для вічного впливу. Та пустеля – це коли самі листу це не покарання. Це класна кімната. Саме там Бог вчить вас чути його шепіт без потреби в знаку. Саме там Він показує вам, що ви більше, ніж ваші обставини. Коли Бог здається мовчазним, Він не ігнорує вас. Він загострює вашу розпізнаваність. Він вчить вас розпізнавати Його голос у тиші. Не кожне зволікання є запереченням, і не кожна буря посилається, щоб потопити вас. Деякі бурі приходять, щоб показати, що ви можете ходити по воді. Тож, коли це здається нестерпним, пам'ятайте, що діаманти народжуються під тиском, а не під оплесками. Олія, яка помазує, завжди подрібнюється, перш ніж потече. Ось чому це так боляче. Вас очищують, а не відкидають. Небеса вчать вас нести вагу, не ламаючись. Якби ви могли бачити, що готується для вас за завісою, ви би перестали плакати і почали б хвалити. Тому що цей тиск – це не покарання, це доказ того, що небеса все ще працюють. Останній заклик. Ви – це відродження, зробіть глибокий вдих. Цей момент тут і зараз, та священна земля, все, через що ви пройшли, кожна безсонна ніч, кожна молитва без відповіді, кожна невидима битва – це ніколи не було марним. Небеса бачили все це. Те, що здавалося тишею, насправді було стратегією. Те, що здавалося крахом, насправді було будівництвом. Ви йшли крізь божественний вогонь не для того, щоб горіти, а щоб стати. Ви ніколи не були звичайними. Звичайні серця не несуть вічних планів. Звичайні душі не переживають таких бур, як ваша. Вас виліпили ті самі руки, що сформували галактики. Послухайте, вас ніколи не обирали просто для того, щоб вижити. Вас обирали, щоб змінювати атмосфери. Вас обирали, щоб розірвати темряву. Вас обирали, щоб нести вогонь. Біль, який колись змушував вас замовкнути, стане вашим авторитетом. Сльози, які ви вважали марними, стали олією для вашого помазання. Ви не просто несете дари духу, ви втілюєте їх. Коли ви входите в кімнату, настає мир. Коли ви говорите, ланцюги рвуться. Коли ви молитеся, небеса чують. Ви не чекаєте на відродження, ви є відродження. Той самий дух, який витав над водами, тепер витає над вами. Той самий подих, який воскресив Ісуса з гробниці, тепер тече через ваші легені. Це означає, що вас не можна перемогти.
Не через те, ким ви є, а через те, хто живе всередині вас. Ваша історія не закінчується болем. Вона переписується силою. Кожна затримка була підготовкою до прискорення. Кожна рана була прихованими дверима до глибшої слави. Небеса не забули вас. Небеса готувалися відкрити вас. А тепер час. Час піднятись. Час ходити в тому, що було обіцяно. Вогонь не знищив вас. Він увінчав вас. Очікування не зламало вас. Воно підготувало вас. Тож проголосіть зараз усім своїм єством: Божа благодать – це все, що мені потрібно, тому що саме ця благодать, а не ваша сила, робить вас непереможними. Ви – ходяче диво, посудина божественного вогню, живе пророцтво, що розгортається в реальному часі. Ви ніколи не були звичайними. Вас ніколи не забули. Вас обрали.